Доброго дня, Анатолій. А ну допомагайте. Оце наша. Це вже на зиму буде. Пішли?
Військовий волонтер Віталій Голобородько привіз тканину у село Біологічне поблизу Полтави. Тут, у сільському будинку культури, місцеві жителі плетуть із неї сітки та в'яжуть шкарпетки.
Привіз матеріал для пошиву сіток, а забираю готові сітки і до хлопців зараз. В п'ятницю поїду, повезу в штаб харківський. Оце нам дали речі, дуже потрібні сапоги та теплий одяг. В руках у мене малюнки, мабуть, саме найцінніше. Це діти дарують світло нашим захисникам.
Віталію 61. Він приїхав до Полтави з Харкова на початку березня 2022-го. Без роботи, каже, сидіти не зміг, відразу почав волонтерити.
Приїхали великою сім'єю, два внуки, і беременна невестка ще була з нами, і два сина. Всі приїхали. Потім перший син поїхав волонтерити в Харків під обстріли, в метро кормив людей. Я пішов працювати в Хрестовоздвиженський монастир, щоб там переселенці були, там дрова возив і заодно кормили мене там.
У Полтаві чоловік розвантажував вагони з гуманітаркою та возив провізію в Харків. Зараз розвозить по Полтавському району тканину для сіток та подушок.
Беру тканину з Харкова, да, синтепон, привожу в Полтаву, розвожу тим, хто працює. 16-та школа, і 3-я школа, і ОЦВУМ, і Гордика там шиють, і біологічна, і велика будучність громади. У них я забираю готову продукцію, сітки, носки, там, подушки, їжу, що збирає громада. Все це, що потрібно хлопцям, я везу в Харків. Получається, такий обмін у нас виходить. Добре, добре. Ну, я вам таку тканину ще привіз. Вот это ваша любимая, да? Тканина? Да.
Разом з Віталієм волонтерством займається і його дружина Наталія. Жінка долучилась до громадського руху «Оборона Полтави», де ріже смужки для маскувальних сіток та кікімор.
В минулому році у нас такого матеріалу ще не було, не вистачало. Ми все, що могли, несли з дому. Люди скуплялися у секондах, приносили, допомагали місцеві жителі нам. І все, що було, обрізки з яких-то швейних цехів нам приносили.
Наталія працює без вихідних, вона займається й плетінням.
У квітні минулого року мій чоловік мене сюди запросив, і так я тут і залишилась. У мене тут моя родина, мої дівчата, є ще хлопчики, вони приходять на другу зміну. Ми допомагаємо друг другу, ми один одному, ми дуже дружна спілка, робимо те, що може робити наша рука. Ми знайшли тут себе, ми працюємо для перемоги.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.